Значить, шановні учасниці, ви в порядку, от так починаючи з шостого по перший загін, підходите до мене, вибираєте ситуацію, я вам її зачитую, в мене є шість ситуацій, і ви даєте відповідь. Зрозуміли? Такий інтелектуальний, дещо подумати треба, такий конкурс. І розпочинаємо ми з наймолодшої красунечки, володарки м'яча Бабійчук Маргарити. Ситуація. Вихователь сказав всьому загону прибирати територію. Ти замітила, що деякі дівчата та хлопці не прибирають. Твої дії. Щас під музичку подумаю чуть. Повторювати ще раз? Знаєш відповідь? Давай.
Я б очистила, я прибрала територію.
Вона прибрала територію. А знаєте, чому прибрала? Тому що територію прибирає вожата шостого загону, яка вміє прибирати всі будиночки, Тетяна Русланівна. Кому треба прибрати, позамітати, винести сміття, звертайтесь до Тетяни Русланівни. Наступне. Ти попросила, все, увага, ти попросила хлопчиків віднести сміття, а вони розвернулись, зробили вигляд, що не почули тебе. Що ти на це відповісиш?
Піду і сама викину мусор.
Ну так піду і сама викину мусор. Дякую. Відповідає відпочиваючий четвертого загону Дрибушко Марія. Ситуація. Вожатий звинуватив тебе в поганому вчинку, який ти не здійснювала. На що ти відповіла? Вожата звинуватила тебе в поганому вчинку, який ти не здійснювала. На що ти відповіла?
Що, вибачте, більше так не буду. Себе би звинувачувала.
Себе би звинувачувала? Ну, це була відповідь відпочиваючої четвертого загону Дрибушко Марії, дівчини з добрим серцем.
Ситуація. Ти чергова в їдальні. Йдеш з підносом гарячої каші. Твій друг з загону зачепив тебе, і вся каша залишилась у тебе на одязі. Твої дії. Давай ще раз. Ти чергова в їдальні. Йдеш з підносом гарячої каші. Ваш друг, твій друг з загону, Стародуб Артур, зачепив тебе, і вся каша залишилась у тебе на одязі. Твої дії.
Я б просто пішла і переділась би.
Просто пішла і переодягнулась би. Дівчата, ви готуєтесь до наступного конкурсу образу. Ситуація. Відповідає Шмурікова Марія. При грі волейбол суддя не замітив грубого порушення суперника в грі, що привело до вашого програшу. Ваші дії. Давай ще раз я прочитаю. Зробіть тихіше музику. При грі волейбол суддя не замітив грубого порушення суперника в грі, що привело до вашого програшу. Твої дії.
Я б сказала, що потрібно переграти ще раз цю гру.
Вона б сказала, що потрібно переграти, і вона права, тому що суддя з волейболу – це Танечка Владимировна. <laughs> Да-да. Ну, і в тебе вибору немає, залишається одна ситуація. В їдальні за твоїм загоном закріплені визначені столики. Ви йдете на обід і бачите, що на вашому місці сидить інший загін. Вожатої немає поруч. Ваші дії.
Перш за все, не потрібно репетувати, кричати на когось, щоб звільнили вам місця. Потрібно якось вирішити цю ситуацію, ну, своїми силами. Можливо, попросити допомоги кулінарів.
А кулінарами є шеф-повар дитячого оздоровчого закладу «Джерельце» Володимир Володимирович. Ірина Василівна, можна запрошувати на